Тож, як я вже сказала, за пер, для, завдання складається тут із трьох частин, відповідності з тими трьома частинами, які ми от сьогодні розглядаємо. Першому, першій частині знайомство з іншими чат-ботами ви берете е, і будь-які інші два чат-боти, ті, що я пропоную, чи якісь інші, ви думаєте, може, знайомі з якимись. Задати одне і те саме питання у всіх них чатах і продовжити ідентично ці чати на два-три наступні запити. На, на основі аналізу якості відповідей зробити висновок, який з цих чат-ботів найкраще впорався з поставленою метою. І, ну, і потім робите загальний висновок для себе, що ви вирішили. Наприклад, ви скажете, мені дуже сподобався такий чат-бот, е, е, порівняно з чатом джі пі ті, я краще буду в ньому працювати. Ну, будь ласка. От. Або, або ви скажете, що приблизно всі однаково, тож я зосереджуся на чаті джі пі ті, бо я його трошки краще знаю, або тут край, легше отримати там якісь там поради, і в нього там більше якихось там можливостей. Все. Тепер друге питання – це оце розгалудження або гілкування та продовження чатів з довільного місця. Це завдання два. Тож, інакше кажучи, можна це все завдання отри-, е, е, зробити в одному чаті. Один чат може бути. Єдине, що може це буде не за один раз у вас, а там за два рази, припустимо, ви зробите, продовжите сьогодні. Тож ви можете написати, я виконую завдання один, завдання один і, а, ну в завданні один тут треба інші чат-боти, то треба в будь-якому випадку зробити, подібне, як я показувала, скріншоти, щоб було видно, що ви і там, і там, і, і те, і те зробили, і, зро-, і там сформулюєте висновки. Тепер друге, теж по аналогії, як я там показувала, можете це, теж це відобразити. І, і завдання полягає в тому, щоб ми взяли е, і створили там якусь тематику. Тематику краще всього робити е, цей, ну, що пов'язано з вашою роботою, краще всього, тому що це буде якби вам і, і корисно, або з роботою, або з, ну, з якимось, може, вашим таким хобі, що вам дійсно цікаво по-, почитати, подивитися те і те. Тож створити чат до, довільної тематики в чаті джі пі ті, ну, або в, в, чат-боті, який ви обрали основний, в якому, щоб принаймні один запит був з кількома варіантами питань, і принаймні дві, дві, від, дві відповіді з кількома варіантами відповідей. От. То, щоб був такий розгалуджений. І потім продовжуєте оці гілки. Тож, якщо у вас так буде, то у вас буде, ну, дерево там, там дві, там дві, ну, там чотири гілки. Ну, продовжити створення гілок на цих гілок, які у вас утворилися, на три-чотири запити, продемонструвати відмінність між результатами по гілках. В кінці гілок повернутися до початкового запиту і зробити для нього уточнюючий запит. От, наприклад, у вас там перший запит, е, е, припустимо, які, які, які планети є в сонячній системі. От такий запит. У вас отримується якась відповідь, а потім ви в одному питанні пишете, а що, а роз, розкажи мені більше про Венеру, в другому про Марс, в третьому про Землю. Відповідно. Ну і далі. Тож, отаке розгалуження буде. А відповідно, там буде розмова про Марс, про Землю, всі питання будуть стосовно відповідних планет. І тоді у вас будуть в результаті відмінність, звичайно, відмінність результатів. І можете сказати, ну, запитати в чаті стосовно Венери щось про, про Марс, то, про що ви не, не розмовляли, щоб було зрозуміло, що він не має цієї інформації. А потім в кінці можете, наприклад, знову сказати, повернемося до початкового питання і, наприклад, додай інформацію там про штучні супутники цих планет там, чи ще щось. Тож, щоб було зрозуміло, повернемося до початкового питання, додай інформацію про те і те, щоб було зрозуміло, що він відповідає дійсно на те питання, яке ви хочете роз, розвинути. Це друге завдання. І нарешті третє. Про завдання виглядає таким чином. Створи, створи чат, створити чат, в якому застосовано всі техніки prompt engineering, проаналізувати результати та зробити висновки. Ну, віддайте перевагу е, тематики вашої наукової та педагогічної діяльності. І отут всі ці техніки, вони всі перераховані. Тож і контекст, додавання контексту, використання прикладів, уточнення, обмеження. Ну і останнє, останнє це сформувати пі ді еф-файл зі звітом та гіперпосиланням на всі створені чати і завантажити його в ментор. Гіперпосилання на оці чати, що я зараз ми будемо оглядати, я вам викладу в ментор, і от по аналогії так само зробите для свого. Це може, я ж кажу, бути один всього чат, може бути один чат, завдання два. От в чаті джі пі ті починаєте ви з частини, що стосується завдання один, і що відноситься лише чат, до чату джі пі ті, потім завдання два, можете написати, там прямо сказати, а тепер я виконую завдання два в чаті. Воно вам щось відповість, ну, але ж, але ж буде зрозуміло, що ви перейшли до нового завдання. Ну і відповідно третє. Так, це що стосується завдання. Ну, ми тепер переходимо вже безпосередньо до... Це я за, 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 запис закінчую.